У Львові судитимуть київську адвокатку-зрадницю, яка розповсюджувала фейки у російських медіа. Негідниця 54 роки, і вона кілька років поспіль просувала ворожі наративи про те, що України начебто не існує, принижувала мову та засуджувала Революцію гідності. Слідчі вже завершили розслідування, тож найближчим часом юристка сидітиме на лаві підсудних. І якщо її провину доведуть, то за ґратами їй доведеться провести 15 років.
На основі доказової бази, зібраної контррозвідкою СБУ, встановлено, що фігурантка працювала в інтересах РФ та вела підривну діяльність проти України. З 2017 року жінка активно розповсюджувала фейкову інформацію про суспільно-політичну ситуацію в нашій державі та відкрито принижувала україномовне населення. В ефірах ворожих медіа псевдоекспертка нав'язувала думку про громадянський конфлікт та запевняла, що на території України було незаконне застосування армії проти населення. Окрім цього, фігурантка розганяла й фейки про фашизм в нашій країні, засуджувала Революцію гідності та поширювала наратив, що Україна не існує як суверенної, і вона вже підготовлена до юридичного поділу між сусідніми державами. СБУ зібрала беззаперечну доказову базу щодо антиукраїнської політики адвокатки, а результати експертизи підтвердили факт здійснення нею підривної діяльності проти України.